Ми чекаємо, що нам підуть на зустріч, і умови, які ми висловили, повинні бути виконані. Це умови не тільки опозиційних, ми як представники людей хочемо знати, що за дії, які відбулись, повинно бути нести покарання. Після дій, які були зроблені останній, останній час з Беркутом, він повинен бути розформований. Чи ця назва повинна бути зовсім іншою, але впевнений в тому, що цей спецпідрозділ не повинен використовуватись проти людей. Це перше. Відповідальність за ті дії, які відбуваються, повинен нести міністр внутрішніх справ пан Захарченко. І це відставка, і ми наполягаємо на цьому. Багато пунктів, і на сьогоднішній день виглядає так, що влада чи представники більшості партії регіонів не хочуть чути, але я впевнений, що ми зможемо досягти компромісу, знайти питання, де нас почують, почують людей, тому що вихід з, з політичної кризи, в якій сьогоднішній день знаходиться країна, повинен бути знайдений.
Ну і далі, щойно партія регіонів казала, що вони в четвер за будь-якого способу ухвалять бюджет. Якщо ви їм надасте тут, вони підуть кудись в інше місце. Що ви будете робити? Дасте їм проголосувати чи розглянути? Чи...
До бюджету у нас є окреме питання, і цей бюджет дуже ганебний. У нас багато питань, і ми можемо розкритикувати цей бюджет обосновано, фахово і пояснити те, що там запропоновано, воно не відповідає інтересам держави. Як він був зроблений, він зроблений з порушенням, і ми всі пам'ятають, бюджет ми повинні були прийняти ще три місяці тому. Це перше. По-друге, ми розуміємо, що партія регіонів може зробити все для того, щоб прийняти цей бюджет будь-де, якщо не в залі Верховної Ради, то піти як останній раз на Банкову, для того, щоб протиснути, продавити ті документи, які їм вкрай потрібні. Я впевнений в тому, що ми повинні знайти компроміс і повинні, влада повинна піти на зустріч, щоб розв'язати політичну кризу. Що стосується бюджету, я впевнений в тому, що ми готові прокоментувати бюджет, голоси ми давати не будемо для, для підтримки цього бюджету, тому що у нас є багато кількість зауважень.
Але розблокувати трибуну заради того, щоб регіонали, можливо, ухвалили бюджет, готові чи ні?
Я впевнений, що до четверга у нас є час, і ми дамо відповідь завтра чи післязавтра, що стосується бюджету. Сподіваюся, що ми знайдемо компроміс і до четверга ми зможемо вже працювати. Дякую вам.
Хоча, хоча б якась є можливість вже знайдено компроміс, хоча б якісь поступки вже є?
Якісь зрушення є в переговорах?
На сьогодні, на сі-, зараз я не готовий говорити і коментувати це. Одне можу сказати, на жаль, нас не хочуть чути. Але я сподіваюся, що розум у представників більшості буде, і ми зможемо знайти компроміс, який буде Влаштовувати всіх, і нам пой- підуть на зустріч.
Виталий, такой вопрос от немецкого телевидения. Э, По поводу этой вот юридической э, ситуации, которая, э, возможно, даст, э, что вас могут снять как кандидата в президенты. Какова ваша реакция?
Никаких юридических оснований снять меня с выборов, э, президентских выборов не существует. Во-первых. Во-вторых, э, мы очень не хотели бы, чтобы мы вновь опускались до украинских судов, которые на сегодняшний день вы- приносят абсолютно абсурдные решения. Еще раз хочу подчеркнуть, никаких оснований снять с выборов Виталия Кличко не существует.